Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо додавати, віднімати многочлени. Перша вправа, яку ми розглянемо, вправа 315. Наше з вами завдання – знайти значення виразу. Ось у нас є вираз, якщо а дорівнює мінус 3. Щоб знайти значення будь-якого виразу, спочатку потрібно його спростити. Тому я його переписала і будемо його спрощувати. Що я розумію під спрощенням? Це потрібно розкрити дужки. Перед першими дужками умовно стоїть знак плюс. Ми вже знаємо і вміємо розкривати дужки, перед якими стоїть плюс. Відкидаємо плюс, відкидаємо дужки і вираз в дужках переписуємо без змін. Це буде 5 а у третій відняти 20 а квадрат. Перед другими дужками мінус, відкидаємо мінус, відкидаємо дужки, в дужках кожен знак замінили на протилежне. Тобто було 4а в третій, стане мінус 4а у третій, було мінус 18, стане плюс 18а у другій. Дорівнює. Дорівнює. Далі беремо олівчик і підкреслюємо подібні. Подібні – це ті, у яких однакова буквена частина. Підкреслюємо 5а у третій, мінус 4а у третій, мінус 20 і плюс 18 <coughs> а у другій. Зводимо подібні. <clears throat> 5 відняти 4 – це 1. Біля букви ми не пишемо одиницю, пишемо просто а у третій. Мінус 20 додати 18. Числа з різними знаками від більшого віднімаєте менше, ставите знак більшого числа. Це буде мінус 2 а у другій. <coughs> Спростили вираз, тепер пишемо, якщо а дорівнює мінус 3. І у наш вираз замість а ми підставляємо мінус 3. Це буде мінус 3 у кубі відняти 2 помножити на мінус 3 у квадраті дорівнює. Мінус 3 у кубі ми знаємо, що це мінус 27 відняти 2 помножити. Нагадую, що спочатку треба піднести до степеня, а потім виконувати інші дії. Мінус 3 до квадрату це буде 9. Дорівнює. Мінус 27, мінус 2 помножили на 9, це буде мінус 18. Дорівнює. Два числа з однаковими знаками, їх потрібно додати, поставити знак суми. Знак суми буде мінус, бо ми додаємо від'ємні числа. І так, мінус і 27 додати 18, це буде 45. Це буде мінус 45. Ось так знаходиться вираз. В наступному виразі ви бачите, що у вас буде вже дві змінних b і c. Аналогічно виконуєте спрощення, підставляєте потім замість b мінус 1,5, замість c 4.
Ми не будемо робити цей вираз уже. Наступна вправа – це вправа 317. Наше завдання – довести, що значення виразу не залежить від значення змінної, що входить до нього. Такі вирази ми ще не робили, тому давайте будемо виконувати. Так, переписала перший вираз і зараз будемо доводити, що значення цього виразу не залежить від значення змінної. І так, аналізуємо. Ми бачимо вираз, у виразі є дужки, значить ми маємо з вами розкрити ці дужки. Дорівнює. І так, 1,6 переписуємо без змін, мінус 7а квадрат без змін, а тут перед дужками мінус. Відкинули мінус, відкинули дужки і в дужках кожен знак замінили на протилежний. Тобто було 0,8 стане мінус 0,8. Було мінус, стане плюс 4а квадрат. Далі перед другими дужками плюс, переписуємо вираз без змін, відкидаючи плюс і дужки. Квадрат відняти 0,7. Дорівнює. Тут в мене не поміститься, незручно писати, я ставлю тут дорівнює і зводимо з вами подібні. І так, дивимось. Подібними є 1,6, мінус 0,8 і мінус 0,7. Мінус 7а квадрат, 4а квадрат і 3а квадрат. Рахуємо. 1,6 відняти 0,8. Це буде 0,8. 0,8 відняти 0,7 це буде 0,1. Далі. Мінус 7а квадрат додати 4а квадрат. Різні знаки, від більшого віднімайте менше, ставите знак більшого. Це буде мінус 3, мінус 3 додати 3, це буде 0. Тому а квадрат ми взаємознищуємо. І залишається в нас відповідь 0,1. Біля 0,1 нема ніякої змінної, а це означає, що значення цього виразу не залежить від значення змінної. Другий вираз. Переписала вираз, будемо розкривати дужки. І так, 3х квадрат без змін, мінус 9х без змін. А ось подивіться, у нас є дужки, а в цих дужках є ще одні дужки. Ось такий вираз, якщо у вас є, то увага, вам потрібно спочатку розкрити ті дужки, які в дужках, а потім будемо вже зовнішні дужки розкривати. Тому ми поки що переписуємо мінус дужка 8 відняти 5х квадрат, і тут розкриваємо дужки, замінюємо знаки на протилежні. Мінус 9х додати 8х квадрат. Закрили дужку, дорівнює, дорівнює. А тепер будемо розкривати ці дужки. 3х квадрат відняти 9х, мінус перед дужками, знаки замінили, мінус 8, додати 5х квадрат, додати 9х, відняти 8х квадрат. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. 3х квадрат, 5х квадрат, мінус 8х квадрат, мінус 9х плюс 9х. Рахуємо. 3х квадрат додати 5х квадрат, 8х квадрат, 8х квадрат відняти 8х квадрат – 0. Тому ми взаємознищили ці доданки. Мінус 9х додати 9х теж взаємознищується. І залишається у нас мінус 8. Знов, кінечний результат, який ми з вами отримали, не містить ніяких змінних, біля нього нема ні х квадрат, ні х. А це означає, що значення цього виразу не залежить від змінних, що входить до нього.